До вашої уваги санітарно-гігієнічні вимоги до спортивного інвентарю. Гігієнічні норми забезпечують належні умови для занять спортом. Спортивні прилади, обладнання та інвентар повинні бути цілими, із гладкою чистою поверхнею, відповідного до правил змагань розміру та ваги. Місце занять фізичними вправами, інвентар і обладнання, спортивний одяг і взуття мають відповідати нормам гігієни. Займатися спортивними іграми краще на спеціально обладнаних ігрових спортивних майданчиках. Перед заняттям в спортивному залі його необхідно провітрювати, а після завершення занять проводити вологе прибирання. Одяг і взуття учнів повинні відповідати погодним умовам, бути чистими, охайними та зручними, не заважати рухам. Спортивну форму та взуття не рекомендується використовувати в повсякденному носінні. Спортивний інвентар і обладнання, що використовуються для тренувань із волейболу, повинні відповідати санітарно-гігієнічним нормам і правилам змагань. Рекомендовано дотримуватися цих норм, щоб запобігти порушень техніки вправ і профілактики травматизму. Висота сітки біля обмежувальних стрічок може перевищувати встановлену правилами не більше ніж на 2 см. Верхній край сітки обшивається стрічкою матеріалу білого кольору завширшки 5 см. У середині цієї обшивки пропускається гнучкий трос. По нижньому краю сітки також пропускається гнучкий трос в ізольованій оправі. Необхідно стежити за кріпленням сітки до стійок та цілісності троса, яким кріпиться сітка. Сітка укріплюється на двох стояках, що встановлюються на відстані не ближче ніж 50 см від бічних ліній. Кріплення не повинно загрожувати гравцям небезпекою або бути завадою для суддів. Вага м'яча обмежується 250-270 грамів. Використовування м'ячів більшої ваги може спричинити у непідготовлених учнів травми пальців рук і передпліччя. Окружність м'яча повинна становити 65-67 см, тиск 0,48-0,52. М'яч повинен бути круглим, крім того, для гри в закритих приміщеннях світлого кольору. Питання щодо придатності м'яча під час гри вирішує вчитель або суддя. Колір сітки, стійок, підлоги, стін повинен відповідати санітарно-гігієнічним вимогам, правилам змагань і не відволікати увагу учнів під час змагань.